Ви, мабуть, чули, що їжа в Америці не смачна, мовляв, тут один фастфуд, хімія, ГМО, дешеві напівфабрикати та консерви, а на додачу ще й пластикові овочі та фрукти, які взагалі не мають смаку. І це правда, але лише частково, бо їжа в США, як і усюди, є різна. І наряду з продуктами сумнівної якості тут є великий асортимент органічних, здорових та реально смачних продуктів. Але сьогодні розкажу саме про ті продукти, які я в американських магазинах стараюсь обходити стороною. Ну і всім привіт! Нагадаю, звати мене Кристина, я сама з Харкова, шість років живу в США. Ставте вподобайку і погнали, все розкажу і покажу. Отже, сьогодні продовжуємо продуктову тему. Насправді скажу так, що можна жити в США і їсти і добре, і смачно, і якісно. А, і всі іммігранти насправді з часом розбираються, в яких магазинах що купувати, що ні, які продукти хороші, які не дуже. Ну і також такий другий момент, що хороші продукти якісні тут коштують дорожче. І от наразі, а, аби нормально харчуватися, сім'ї з двох людей потрібно в середньому тисяча доларів на місяць. Ну, як і обіцяла, сьогодні розкажу про продукти, які я особисто не купую або через їх склад, або тому, що вони відверто дивні. Поїхали! І почну з продукту, які я реально ніколи не купую в американських магазинах і які у мене вдома просто не знайти. Це білий хліб. А відверто я і в Україні його доволі рідко купувала, бо він е, калорійний. Тут же майже в увесь білий хліб додають цукор, інколи ще й мед. Тому це зазвичай не хліб, а ціла якась солодка булка. І якщо подивитися на склад, то там буде ось такий список. Наприклад, консерванти тут у білий хліб додають, аби він не пліснявів, і він реально набагато довше зберігається, не черствіє. Ось, наприклад, білий хліб два дев'яносто дев'ять. Ось так він виглядає, soft white. По-перше, дійсно, отак от його зминаємо, він як вата. По-друге, давайте подивимось інгредієнти. Звісно, є а, звичайні інгредієнти, як то борошно і дріжджі, але далі купа олії, купа трансжирів, а, консерванти, емульгатори. Тобто, дійсно, аби цей хліб зберігався тижнями, сюди додають купу консервантів. А, ну і плюс американці ще люблять на такий тостовий хліб намастити зверху арахісову пасту або джем, або і арахісову пасту, і джем. А, Peanut butter and jelly або пі бі енд джей, так коротко називають ось цей от класичний американський сендвіч. А тобто цукор на цукор і на цукор, калорійність такого бутерброду просто зашкалює. І дійсно на багатьох американських ресурсах, пов'язаних зі здоров'ям, білий хліб входить у топ десять найбільш некорисних продуктів США. Тому я обираю цільнозерновий хліб. Ось це мій улюблений з Whole Foods. Я вам, напевно, його вже кілька разів показувала. Коштує він п'ять дев'яносто дев'ять і він імпортований з Німеччини. Подивіться на різницю в складі. Тут тільки житнє борошно, дріжджі, сіль і може містити сліди сої або горіхів. Наскільки величезна різниця. А білий я оминаю і обходжу стороною.
Друзі, коли говорили про хліб, я згадувала про арахісову пасту, так от я її також тут не купую, тому що мені, по-перше, не подобається смак, по-друге, вона висококалорійна. Але реально арахісова паста є на кухні у дев'яносто відсотків американських сімей. Ну і давайте, звісно, подивимось на ціни. А ось цей популярний бренд називається Skippy, вісім двадцять дев'ять упаковка. Дивіться, в двох чайних ложках сто дев'яносто калорій. Можна купити одразу дві за чотирнадцять сімдесят дев'ять. А також популярна фірма тут Jif. А вісім сорок дев'ять, е, така баночка, також дві чайних ложки, сто дев'яносто калорій. І є ось такі от величезні банки з peanut butter на, е, всю сім'ю, щоб надовго вистачило, також сто вісімдесят калорій в двох чайних ложках, і ось така величезна банка коштує вісім двадцять дев'ять. Чому ж вона така популярна? Зараз розкажу. Ну, по-перше, Америка є одним з найбільших виробників арахісу, і саме арахісова паста тут вперше з'явилась наприкінці дев'ятнадцятого століття. А спочатку її придумали для людей з поганими зубами, які не могли жувати, але згодом вона поступово ставала, а, більш популярною, бо була а. дешевою, б. ситною, і в тому числі, а, через велику кількість білка. Ну а під час Великої депресії та Другої світової війни вона вважалась бюджетним варіантом заміни м'яса. А ну і також після того, як в Америці ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році придумали продавати нарізаний тостовий хліб, такий сендвіч дуже легко могли собі зробити, а, діти без допомоги батьків. І для багатьох американців це смак дитинства, як, наприклад, у нас батон з маслом і джемом або цукром. А, до речі, чи подобається вам арахісова паста, напишіть в коментарях, бо я особисто не знаю українців, які б кайфували від такого сендвіча. А їдемо далі. Наступне, що я не купую в США, це консервовані супи в банках. Вони дуже дешеві, це плюс, але коли дивишся на склад, там справжня таблиця Менделєєва. У більшості таких супів дуже багато натрію, і інколи одна порція такого супу має половину добової норми солі. Ну і крім цього, там в складі є підсилювач смаку, жири, стабілізатори, ароматизатори. Ось ці всі супи в баночках, бачите, також різні фірми, різні ціни. А в середньому два сорок дев'ять, три шістдесят дев'ять коштує така баночка супу. А давайте от подивимось, наприклад, Progresso. А це у нас chicken noodle, це курятина та вірмишелька. Перегортаємо. Калорійність, в принципі, невелика. Бачите, якщо одна порція супу вісімдесят калорій, якщо всю баночку з'їсти сто сімдесят, але подивіться уважніше. Sodium. А це натрій тисяча п'ятсот десять міліграм, тобто шістдесят шість відсотків від добової норми тут, в цій баночці. Тому ставимо її назад або spicy chicken noodle. Але те саме. Перегортаємо. Тут взагалі сімдесят чотири відсотки в цій баночці від добової норми натрію, тисяча сімсот міліграм. Просто здуріти. А найцікавіше, що моя подруга тут працювала нянею в американській сім'ї, і коли я їй давала інструкції, чим нагодувати дитину, казала: відкриваєш баночку супу, висипаєш тарілку і підігріваєш в мікрохвильовці. Все, обід для дитини готовий. Наступний в списку продукт, який для мене особисто в Америці здається дуже дивним. Тут, якщо зайти в магазини, в багатьох з них на поличках з яйцями будуть продавати відварені запаковані яйця. Подивіться.
Cage Free Eggs. Коротше, це відварні яйця. Тут їх шість штук, коштують п'ять сімдесят дев'ять. Або є ось така ще упаковочка, також шість відварних яєць, сім сорок дев'ять. Це для тих, кому ліньки просто витратити п'ятнадцять хвилин і відварити яйця. А, ну і покажу свої улюблені яйця. Оця фірма Vital Farms Organic. А, оці найкращі коштують тринадцять дев'яносто дев'ять. І оці також непогані, теж жовток такий жовтий, дев'ять сорок дев'ять. І, до речі, прикольно, в цих упаковках органічних яєць є ку ар-код. Зараз покажу, який можна відсканувати і подивитися, як там курочки випасаються. А в цілому за понад шість років США, звісно, я вже знаю, які продукти тут смачні, які не дуже, і проблем з їжею немає. Ну і плюс тут можна знайти і звичні нам українські продукти, про це навіть якось знімала окреме відео, ось тут буде підказка. А тому з України я прошу продати мені або якісь речі, або сувеніри. Ну, а інколи навпаки, хочеться передати щось своїм з Америки, особливо перед святами. Ось, до речі, прямо зараз збираю посилку своїм рідним в Україну, в Харків. А тут у мене подарунки, взуття, кава і також смаколики і вітамінки. І мені важливо, аби вона доїхала швидко і без пригод. Для цього я використовую Meest. Отже, посилочку я вже запакувала, зважила і виміряла. Тепер оформлю її прямо вдома. Це, до речі, зробити дуже легко і зручно. А для цього я відкриваю додаток Meest, але можна використовувати сайт тут кому як зручно. А, реєстрація або логін в кілька кліків, потрібні лише ваш імейл та пароль. А далі я створю нову відправку, обираю країну Україна, вказую розмір посилки та вагу. А тепер обираю варіант доставки, авіа чи море, ю пі ес, FedEx чи ю ес пі ес. Мені зручніше ю пі ес. І тут же на карті обираю найближче до мене відділення. Тепер вводжу свої дані та адресу відправки. А вказую, що в посилці, оціночну вартість та оплачую онлайн, без жодних прихованих комісій. Все готово. Тепер залишилось лише роздрукувати етикетку, наклеїти на коробку і все, можна відправляти. А посилка спочатку надійде на склад Meest у Нью-Джерсі, а звідти полетить в Україну. Ну а після відправки я зможу відслідковувати подорож моєї посилки аж до моменту її кінцевого призначення дверей моїх рідних. А ну і також перед святами Meest запустили відправку доставок з США щоденно. Тож, якщо ви теж хочете порадувати своїх родичів, друзів чи колег в Україні чи Європі, просто завантажуйте додаток Meest і відправляйте посилки легше, ніж будь-коли. А за промокодом Кристина двадцять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на онлайн оформлення посилок через Meest. Відправити посилку з Meest так само легко, як замовити їжу чи викликати таксі. Опція доставки є під різний бюджет та терміни в понад сто сімдесят країн світу, крім Росії та Білорусі, звісно. А надійно, зручно та швидко, без прихованих комісій доплат прямо до дверей ваших рідних. А саме тому я завжди обираю Meest. Посилання на сайт та застосунок залишаю в дописі до цього відео. Ну а тепер поїхали відправляти посилку.
Наступне, що я не купую в США, це солодкі сухі сніданки, cereals, це оці різні пластівці, кульки, які американці також вранці люблять залити молоком або соком і смачно так поснідати. Але якщо подивитись на склад, то там переважно доданий цукор, натрій, барвники та ароматизатори. Ось, наприклад, упаковка пластівців, боже, які вони гарні, з мультяшними героями, коштують шість дев'яносто дев'ять, написано Family Size на всю родину. Але давайте подивимось на склад. Скільки тут барвників, дивіться, Red сорок, Yellow п'ять, Yellow шість. Або ось такі гарні кілечка, три дев'яносто дев'ять, також Family Size. Також дивимося. По-перше, калорійні вони доволі, сто сімдесят калорій в порції. По-друге, також дивіться, купа барвників. Red сорок, Yellow шість, Yellow п'ять, Blue один. А як вам така величезна упаковка пластівців за сім дев'яносто дев'ять? Зазвичай в таких упаковках продають корм для собак, а тут в Америці можна, е, придбати запас пластівців для дітей. І, до речі, цей Red сорок барвник, який є в цих пластівцях різнокольорових, а це синтетичний барвник, виготовлений з нафтопродуктів, і він може викликати алергію, а також гіперактивність у дітей. Звісно, якщо його інколи в якихось продуктах там їсти нічого страшного, але якщо їсти такими пачками, ну явно нічого хорошого не буде. І просто для порівняння вам хочу показати пластівці з іншого магазину з органічною їжею. три дев'яносто дев'ять коштує така упаковочка. Читаємо склад. Дивіться, усього три інгредієнти. Кукурудза перемелена, cane sugar – це тросниковий цукор, та морська сіль. Тобто, дійсно, тут тросниковий цукор, найбільш таке некорисне, але загалом простий елементарний склад без жодних барвників. Ну і також в таких звичайних магазинах я не купую лосось, тому що дивіться, що написано Color Added, підфарбований, дванадцять дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят чотири грами, але виглядає він, м'яко кажучи, не дуже презентабельно. Ну і також зараз розкажу, чому я більше не купую йогурт оцієї фірми, яка називається Чобані. До речі, чотири таких йогурта коштують п'ять дев'яносто дев'ять. Отже, дійсно, ми з чоловіком доволі часто раніше купували цей йогурт, а нещодавно я прочитала, що в Каліфорнії на цю фірму подали в суд, а тому що пластик, в якому цей йогурт, виділяє якісь речовини, які можуть впливати на ендокринну систему. Тобто сам йогурт, він в порядку, а проблема в пластику, який дійсно може викликати проблеми зі здоров'ям. Тому цей йогурт я також тепер обходжу стороною. Ну і також американці просто обожнюють макарони з сиром, або, як тут називають, mac and cheese. Відверто скажу, що я в дитинстві також це любила. Просто відварені макарошки, на які треться зверху сир, і смачно, в принципі, нічого супер шкідливого там немає. Ну, багато калорій, можливо. Але в Америці часто mac and cheese продають готовим або напівготовим, і ось ці продукти відверто у мене викликають питання. Одна з найпопулярніших фірм а, готового mac and cheese, готових макаронів з сиром, п'ять дев'яносто дев'ять, це фірма Bob Evans. Також, якщо перегорнути, А то тут в одній порції двісті дев'яносто калорій, якщо весь тазик цей з'їсти, то сімсот тридцять, але подивіться просто на цей склад. Навіть читати його не хочеться. Ось, а також у них є пюре готове. Якщо ми говоримо про пюре, то склад тут, в принципі, непоганий, він як мінімум в чотири рази менше, тому, в принципі, ось таке пюре ми навіть інколи беремо, якщо лінь робити домашнє. Але все одно з домашнім воно, звісно, не зрівняється. Друзі, а ось такими макаронами в упаковці тут годують навіть дітей. Насправді там в складі звичайні макарони, які треба відварити, нічого страшного, але проблема в самому сирному соусі, який там в пакетику, який треба потім туди виміш-, висипати і розмішати. Давайте подивимось на склад, да? Просто от подивіться, це все склад. шість дев'яносто дев'ять звичайна ціна чотирьох таких упаковочок, п'ять дев'яносто дев'ять з карткою і чотири сорок дев'ять, якщо в тебе є купон. І подивіться просто, які хочеш. От як ви думаєте, в таких ракушках, от Shells and Cheese, буде щось корисне? Я дуже сильно сумніваюсь. чотири сімдесят дев'ять – це звичайна ціна, два дев'яносто дев'ять сьогодні по знижці. Що ще американці обожнюють на сніданок? Правильну яєчню з беконом. Це тут дійсно дуже популярна страва. Ну і відверто це доволі смачно, але не корисно. А хоча, згадано, наприклад, у мене вдома також на сніданок часто смажили яєчню на салі. Але якщо ми говоримо саме про бекон, то він в Америці часто продається прикопченим і перед копченням його замочуть у солоному розчині, нітритах, а це похідні нітратів для того, аби він добре зберігався. Ну і також для того, щоб він був смачнішим, туди додають цукор. Подивіться, якими великими упаковками його тут продають. А ось така величезна упаковка коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але тут в складі содіум фосфат, нітрити. А є різні види, є Real Wood Smoked, трошечки менша упаковка, але також на сніданок, як на мене, це too much. Ну і також тут продають turkey bacon, тобто бекон з індички, де має бути на сімдесят відсотків менше жиру і натрію, тридцять калорій, до речі, всього в шматочку, але також подивіться на цей склад. Ingredients, тобто там, окрім turkey, ще дуже багато чого, тому також кладемо його сюди. Коротше, таке я не купую. Тому бекон тут класифікується як оброблене м'ясо, яке пов'язують з підвищеним ризиком деяких видів раку а та серцевих захворювань, і тому найкраще його вживати в помірних кількостях. І останні роки я, наприклад, взагалі його не купую. Ну і також, окрім бекону, американці люблять на сніданок ось такі от маленькі сосисочки а, зі свинини два дев'яносто дев'ять. По знижці сьогодні така упаковочка, взагалі чотири сімдесят дев'ять, або ось такі маленькі котлетки зі свинини, також ціна така сама, два дев'яносто дев'ять сьогодні по знижці. Погнали далі. Наступне, що я не купую в США, це неорганічну курку. Вона, звісно, дешевша, ніж органічна, але, я думаю, всі розуміють, що різниця величезна. Бо неорганічна курка – це курка, яку пічкають антибіотиками, гормонами зросту, і таких курей вирощують в жахливих умовах. Ось, наприклад, начебто органічна курочка, яка тут написано, що вона без антибіотиків, без стероїдів.
А дванадцять нуль шість, тут десь з пів кілограма, але сьогодні одинадцять п'ятдесят чотири. А ось, наприклад, на оцій курці таких поміточок немає, тому можу зробити висновок, що вона не органічна. І бачите, ось така упаковка, тут п'ятсот шістдесят сім грам, коштує усього п'ять доларів. Тобто це дійсно дуже дешево. Якщо хочете органічну, то треба готуватись платити більше. Ну і плюс США дозволено промивати курятину розчинами хлору або іншими антимікробними засобами, аби знищити бактерії. В Євросоюзі це заборонено ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року через занепокоєння щодо безпеки харчових продуктів, ну і також частково через те, що вони бояться, що таку обробку можуть використовувати для маскування поганої гігієни на фермах. А в Америці близько п'яти відсотків курятини, яка є на поличках, занурюють в таку охолоджену ванну, яка містить розведений розчин хлору. А органічну курку так обробляти не можна, тому я купую органічну. Наступне, що я стараюсь не купувати в американських магазинах, це американський сир American Cheese. Це, знаєте, цей сир, де кожна скибочка в окремому целофановому пакетику. По-перше, це не сир, і на запитання, чи є американський сир технічно сиром, ви отримаєте відповідь ні. Це пастеризований, плавлений сирний продукт, і еф ді ей не відносить його до сирів через склад. Бо більше половини у цьому сирі не сир, а емульгатори для однорідної текстури, консерванти, барвники і ще ось такий от список. Ось він, ось цей популярний американський сир, коштує шість дев'яносто дев'ять, упаковка двадцять чотири слайси тут. От, і склад дуже-дуже цікавий. А відверто зізнаюся, що інколи, якщо ми робимо якісь бургери, ми можемо його купити, але так, щоб на бутерброд, м-м. Я стараюсь такого уникати, краще взяти реально звичайний сир, порізати його шматочками і покласти на бутерброд, якщо дуже хочеться. Наступне, що я стараюсь не купувати в США, це оця вся їх заморозка. Заморожена піца, заморожені обіди, заморожені сніданки, млинці, панкейки. Просто кинув у мікрохвильовку, півтори-дві хвилини, в тебе готова страва. Але насправді багато готових заморожених страв містять велику кількість натрію, доданого цукру та жирів. І ця їжа дуже висококалорійна. Чого тут тільки не продають, починаючи від піци, закінчуючи ось такими корн-догами. А, до речі, ось також ще не корисна їжа, дев'ять сорок дев'ять коштує ось така упаковка корн-догів. А також тут є заморожені вже приготовані вафлі, які також вранці можна просто засунути в тостер. А двадцять чотири ось таких вафлі коштують сім дев'яносто дев'ять. Є поменше упаковки, шість вафель, чотири сорок дев'ять. Он, якщо комусь не вистачає картоплі в фастфуді, можна купити також в супермаркеті заморожену, три сімдесят дев'ять коштує ось така пачка. Також он різна вермішель, рис з м'ясом теж можна тут купити замороженим, просто кидаєш в мікрохвильовку, розігріваєш все. п'ять дев'яносто дев'ять така порція, чотири дев'яносто дев'ять по знижці. І американці продають навіть заморожений хліб. Теж взагалі не розумію, навіщо це робити. Тут насправді дуже багато їх різних видів. Ось такий білий sandwich bread, порізаний, п'ять дев'яносто дев'ять упаковочка. Сьогодні по знижці взагалі шість сімдесят дев'ять він коштує. Ну, окей, на крайняк можна просто купити хліб і його заморозити, <laughs> але навіщо продавати вже заморожений хліб, я цього точно не розумію.
Напишіть вашу думку в коментарях, і чи ви таке бачили десь, якщо живете не в Америці, чи в Україні таке продають, бо я щось дуже сильно сумніваюся. Практично всі напої американці завжди п'ють з льодом, тому також тут є окремі відділи, де продають лише лід такими от величезними упаковками. чотири з половиною кілограми можна купити за чотири сорок дев'ять. Подивіться, теж великий відділ, де продають чисто лід. Ну і також, друзі, відділ чіпсів я стараюся обходити стороною. Якщо мені хочеться а, чогось такого, то я купую більш здоровий варіант, трошки пізніше його покажу. І подивіться, якими великими упаковками тут продають Lay's, який нам відомий теж в Україні. шість дев'ятнадцять, шість дев'ятнадцять і трошечки менші упаковки по чотири дев'яносто дев'ять. І, до речі, тут ще продають ось такий dip, типу соус для чіпсів, тобто ти на здорові чіпси кладеш цей нездоровий соус, макаєш, да? чотири дев'яносто дев'ять сьогодні по знижці такий соус, ем, dip, так він п'ять сімдесят дев'ять. А є ranch і є French onion, французька цибуля. Колись раз в житті його спробувала, мені взагалі не сподобався, суцільний жир. Якщо мені хочеться якихось чіпсів, то я беру зазвичай ось такий, ось з хорошим таким ось складом. А тут різні корнеплоди, батат, солодка картопля, запечення з чесничком та різними травами, ну, принаймні так написано. чотири дев'яносто дев'ять, це якщо з карткою, так п'ять дев'яносто дев'ять. А ціна, а якщо в тебе є купон, то три дев'яносто дев'ять. Або ось такі, наприклад, Sea Salted, або з avocado oil, тобто більш якісь здорові варіанти намагаюся обирати. Наступне, що я обходжу стороною в магазинах США, це ряди з газировкою і лимонадами, але відверто і в Україні я також старалась таке не купувати. А чимало американців просто обожнюють цю газировку, і, звісно, це не може позитивно впливати. Наприклад, в маленькій колі чи пепсі більше восьми чайних ложок цукру, і постійне вживання цукру підвищує ризик ожиріння, діабету другого типу та карієсу. А за даними сі ді сі, приблизно сорок три відсотки дорослих американців мають ожиріння, саме як медичний термін, тобто двоє з п'яти дорослих американців. Наприклад, ось така звичайна Кока-Кола в пляшках, шість штук шість дев'яносто дев'ять, але можна купити чотири за чотирнадцять. Тільки нафіга не зрозуміло. Це в ось таких упаковках, тут, по-моєму, двадцять чотири баночки, да, двадцять чотири баночки, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, але по знижці за десять дев'яносто дев'ять. Реально, тут газировка дуже-дуже-дуже дешева. А бачите, різні види є. Є Orange Cream, апельсинова сода чи щось таке. Є звичайний, є Zero Sugar, десять дев'яносто дев'ять або сім сорок дев'ять сьогодні по знижці. Друзі, ну і подивіться, скільки тут видів Доктор Пеппер. Напишіть, чи в Україні продають стільки видів, чи тільки один звичайний. Бо тут є і cherry, вишня чи черешня, також є ожина, звичайна і Zero Sugar, нуль цукру, є Strawberries and Cream, полуниця і крем. Кожна така упаковка коштує десять дев'яносто дев'ять, тут дванадцять баночок, але сьогодні по знижці сім сорок дев'ять. А, ще крем-сода є, і звичайна, і Zero. Коротше, На будь-який смак. Є от взагалі якийсь no name, я ніколи таких не купувала, не знаю навіть, а, що це, але навіть по одному виду. Просто подивіться на цей помаранчевий колір. Ось така радість коштує за чотири штуки п'ять доларів. Ну і також я в Америці стараюсь не купувати неорганічні овочі та фрукти. Я стараюсь купувати лише те, що містить ось таку наклейку зверху U S D A Organic, тобто маркування, що продукт органічний. А, звісно, такі овочі, фрукти, ягоди та зелень коштують дорожче, ніж неорганіка, бо їх вирощують без синтетичних пестицидів, синтетичних добрив, ГМО, стимуляторів росту, антибіотиків. Якщо говорити навіть про ціни, то дійсно ціни на органічну, неорганічну їжу, овочі, фрукти, зелень будуть значно відрізнятися. А ось, наприклад, пропоную подивитися, дивіться, Certified Organic, U S D A Organic, так, цибулька зелена у нас органічна, долар сорок дев'ять, ось така, або, наприклад, пучок петрушки, ось такий от великий, долар п'ятдесят дев'ять. Тепер крокуємо у відділ звичайної зелені, неорганічної. <laughs> Дивіться, пучок петрушки дев'яносто дев'ять центів, тобто десь на п'ятдесят-шістдесят центів дешевше. І пучок зеленої цибулі дев'яносто дев'ять центів. Тобто, бачите, на кожен айтем в середньому на п'ятдесят центів дешевше. А також дивіться, це органічні яблучка. Бачите, не блищать, нічим не натерті, і кожен яблучко таке має спеціальну поміточку, що це органічне. А два сімдесят дев'ять – це чотириста п'ятдесят чотири грами. І вони реально дуже смачні, я їх постійно тут беру, і мені дуже подобається. Дуже солодкі, дуже класні. І зараз покажу, скільки будуть коштувати такі самі, але не органічні і натерті. От такі самі Fuji Apples, але не органіка. Дивіться, долар дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят чотири грами, і вони так вже натерті, бачите, блищать. І реально вони гарні, як на підбір, всі блищать, але вони, скоріш за все, будуть несмачні. Або ось, наприклад, упаковка органічних маленьких огірків три сорок дев'ять. А, бачите, поміточка U S D A Organic. І ці огірки дійсно будуть непогані. Але знаєте, що мені не подобається? Тут їх сприскують постійно водою, аби вони були свіжими. Такі огірки буквально через два дні починають пліснявіти в холодильнику. Коротше, я їх стараюся потім паперовими рушниками обмокувати, аби цього не допускати. Ну, а ось це, як то кажуть, пластиковий огірок, який буде реально несмачний. Один такий коштує долар дев'яносто дев'ять. Написано English Cucumbers. Але такі я пам'ятаю, що постійно купували перед Новим роком в Україні. Органічні помідорки шість сорок дев'ять, ось такі на гілочці. І я їх купувала якраз днями, вони реально пахнуть, і вони дуже смачні, такі солодкі. А ось, звичайно, наприклад, неорганічні помідори два дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят чотири грами. І дійсно цей помідор будеш їсти, він буде абсолютно несмачний, як то а, говорять в народі, пластиковий. А якщо ви хочете ще смачніші е, помідори, то, наприклад, у Whole Foods, це магазин з органічною їжею, продають ось такі помідори, вони нереально смачні, аж солодкі, п'ять дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят чотири грами.
І вони реально пахнуть як домашні. Це говорячи про американську їжу, нещодавно прилітала моя одногрупниця, яка наразі живе у Франції, каже, вони з чоловіком були настільки налякані ось цими страшилками про американську їжу, що хотіли сюди, в Лос-Анджелес, везти з собою гречку. Але їм пощастило, тому що вони поселилися, у них неподалік місця, де вони жили, був цей магазин з органічною їжею, який називається Whole Foods. Вони кажуть, боже, така смачна їжа, фрукти, овочі, все суперське, м'ясо, морепродукти. Тому, бачите, якщо одразу зайти в супермаркет, де хороші продукти, будуть хороші враження про американську їжу. А якщо не знати, куди йти, можуть бути дуже-дуже погані. Ну, до речі, я часто бачу коменти від українців, які пишуть і говорять, що в Америці всі фрукти і овочі пластикові, несмачні, не пахнуть як зрядки. По-перше, мені, друзі, цікаво, де ви в Україні, особливо взимку, в звичайних супермаркетах купуєте овочі, які пахнуть як зарядки. Дуже цікаво дізнатися. До речі, друзі, популярний кетчуп фірми Heinz в Америці має інший склад, ніж в Європі. В американській версії є кукурудзяний сироп, в європейській немає, там інший, більш здоровий а, склад. п'ять дев'яносто дев'ять коштує тут такий кетчуп, але плюс в тому, що дійсно в Америці є великий вибір продуктів. І, наприклад, ми часто купуємо ось цей кетчуп, я його вже якось показувала, органічний, навіть цукру немає, десять сорок дев'ять коштує ось такий кетчуп, ціна майже вдвічі дорожча. А, наприклад, Skittles, який продають в Європейському Союзі, довгий час мав інший склад, ніж США, зокрема, на відміну від американської версії, він не містив харчової добавки фарбника діоксиду титану Е сто сімдесят один, який був заборонений в Є С у дві тисячі двадцять другому році через потенційні проблеми зі здоров'ям, і навіть цей інгредієнт пов'язували з пошкодженням Д Н К. Але цього року компанія Mars, яка володіє брендом Skittles, нарешті заявила, що офіційно видала діоксид титану із американської версії цукерок. Тож Skittles в США тепер також не будуть містити цього барвника. Але, до речі, я погуглила і з'ясувала, що заборони на діоксид титану в Україні насправді немає. Тому твердження, що всі продукти в США погані, таке саме неправдиве, як і всі продукти в Україні хороші. Просто, повторюся, треба знати, що купувати і готуватися, витрачати більше, якщо хочете гарно харчуватися. Тому моє правило – обирати свідомо, читати етикетки, перевіряти склад, і тоді я знаю, що потрапляє у мій холодильник та на мою кухню. Але, звісно, інколи хочеться якихось чіпсів і бургер з'їсти з усім американським сиром, і піцу, але якщо інколи, то можна. Згодні? Друзі, на цьому все. Я дуже вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то поставте вподобайку, напишіть коментарі, підпишіться на канал, якщо досі не підписані. Мені буде дуже-дуже приємно. Напишіть, будь ласка, які продукти ви стараєтесь не купувати. Неважливо, живете ви в Америці чи в Україні. Буде також цікаво дізнатися. Ну а я бажаю всім міцного здоров'я та смачної їжі. Не забуваємо донати на З С У і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!